Добрий ранок, добрий ранок, друзі. Ну що, стартує мій другий мотодень в Еквадорі. Сьогодні на мене чекає аж 300, щось 80 під 400 кілометрів. А це не Україна. Тут 100 ти не поїдеш, тут 50-40 кілометрів в час. Ну, вважайте, що множте на 2, да, по часу. Тобто десь дороги 8 годин, і ще я маю щось дивитись на протязі цих 8 годин. Побачимо, подивимось, нічого ніде не бронював. Просто в мене мот, в мене рюкзак, в мене камери та телефон. Більше нічого нема, ну і гроші є. Буду їхати, а по ходу руху буду щось планувати. Пригоди мають бути саме такими, мінімально запланованими, максимально кайфовими і ефективними. Друзі, нове заправились. 3,5 галони. Влізло в цей крейсер. Можна їхати далі. Так ось виглядає типова класична заправка в Еквадорі. Дуже прикольно. В принципі, як і у нас, плюс-мінус. Це все в доларах, в американських, якщо що. Головне правило в Еквадорі, коли залишаєш свій мот, залишати, muchas gracias, залишати його так, щоб було видно. Ми так приближаємо, і його видно. Ти сидиш і можна навіть навігатор не знімати, тому що якщо що, підеш давати пенделя лохам. Трохи катаюсь Еквадором, заїхав. Ну, навігатор, як завжди, повів туди, куди не треба. <laughs> Але види того вартують, просто подивіться. Що за краса, неймовірно. Зустрів за останні 50 хвилин одну машину і один мотоцикл. Види пісня просто. Да, друзі, якщо блукати, то тільки так. Але дорожка, звісно, чистая Африка. Судячи з навігатора, я вже майже вибрався в цивілізацію. Види. Види. Просто подивіться. Сказка. Suzuki DR 650 тема. Я зацінив. Особливо по цим всім дорогам, по всьому цьому валить, як боженька. Які види. Еквадор. Мені ніби все це сниться, ніби це нереально. Але це реально, я тут. <laughs> Кайф. Еквадоріанці, щасливі люди, живуть в кайфовій країні. Проводочка красива, користуючись нагодою. Ай-яй-яй. Які види.